Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Так, що, мені подобаються м, перегони озброєнь. Так, давайте е, спочатку подивимось е, сюди. Так. Друзі, так, запити. Так. Е, у коментарях підписники просили мене додати друзів. Так, Standoff два. Так, давайте додати друга. Додати, додати, додати. Так, додати, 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 додати. Додати. Так, все, все. Е, все, все, всіх до- добавив. Е, хто просив. Так, ну що, поїхали. Так, натискаємо грати. Так, перегони озброєнь вибрати. Так, все, чекаємо, завантажується. О, Sand Yards. Так, окей. Капець, а як? Сюди є. О! Оце крутий скінчик, мені подобається. Так, оце я дурбецал. Бо треба було пуляти у того чувачка, але бачили? О, є! Нова зброя. Так, давайте ось так. О, є. Він не очікував. З ВМки мене зняв! Капець, а як у нього це вийшло? Так, ну чотири три, тільки почалась гра, дуже непогано. Так, а вже ж нічого мені поки що не дали, бо я приєднався тільки. Так, training outside, окей. Теж непогано. Тільки приєднався, воно одразу вже закінчилося. Так, окей, чекаємо. Так, є, завантажується.
Ну що, чувачки, агов веде. Капець, а як? Та капець! А ви бачили, який вже в мене приціл? Це мені е, порекомендували мої підписники. Написали мені у коментарях, щоб я поставив таку крапку. Дякую вам. Е, дуже зручно стало. Так, є. Чувачок, це тобі. Мінус. О, є. Бачили? Е, так, е, який скінчик крутий, зелений. Ого, бачили? Так далеко і влучив. О, це скінчик тут теж крутий, бачили? О, це що я його і та він мене одночасно? О, є. О. Дробаш. Бери дробаш та йди. Е, що там, я не пам'ятаю, як воно далі там. Бери дробаш та йди дробаш, чи що? Бери дробаш, бери дробаш. Щось я забув. Капець, і це що, допомога була? Бо бачили, двох виніс, але зброю не змінили, на жаль. О, є, змінили. Капець, а як це він ззаду був? Чувачки, а навіщо ви пускаєте таких чувачків сюди? <gasps> У нього ніж, капець, обережно. Чу... Ще раз, та капець.
Так, все, допоміг, окей. М, задивився на цю штуку, мішень. Та капець! Це мені потрібно його е, повністю винести зі ста відсотків, щоб о, є, щоб мені е, дали другу зброю. Капець! Капець, це, мені здається, е, простріл був. Скрізь цю штуку з дерева. О, все. О, спас. Спас мені подобається. Так, що я встигну зайти? Так, встиг. О, бачили? Так чпуньк один раз зі спаса. <gasps> Він просто скрізь... Бачили? Так, Фамас, Фамас. Теж дуже круто. Так, у нього ніж був, бачили? У мене теж є ніж, до речі. Але я поки що не дуже... Капець, помітив той чувак, я хотів, щоб... О, є. Так. Є. Чувачки, я вже... У мене вже рука набита, якщо що. Ого! У нього, бачили, два пікелетика.
Так, йдемо сюди нагору. Капець, він мене помітив, бачили? Та що таке, ну? О, це кулемет! Бачили? Е, та як? Та що? Ти що, зовсім вже? А що, бачите, йому що важко йти, бо він тяжкий чи що? Капець, воно, це кулі, бачили, в різні сторони. О, розлітаються, капець, бачили, йому пощастило. Так, вісімнадцять двадцять дев'ять чи що? Так, мені щось, на жаль, нічого не дали. Окей. Бо мені здається, тому що я останній. Але повиносив е- непогано, непогано, бачили? Для мене. Бо я тільки почав е- нещодавно трішечки грати. Так, мапа лаб. Так, мінус один є. Так, роздав, але нікого, на жаль. Так, все. Чувачки, веде. Привіт. Та прикривайте мене, він ззаду, бачили, підійшов.
Капець, у нього ніж. Обережно. О, оце кулемет. Капець усім роздав. Чувачки, він зверху. Там ще й два чувачка, ви бачили? О! Та капець. Так, окей. Я тебе буду ось тут чекати. Так, а де ти там? Так. Та як? Кап... Я, я думав, що я двох зараз винесу одразу, а не вийшло. О! Є. Так, дробаш. Бери дробаш та йди дробаш. Так. <laughs> Ха-ха! Прикол. Прийшов. Та... А як? О, є. Так. О, є. О, є. О, спас. Є, чувак, це спас? Так, а я влучив в нього. До речі, а чому? Капець, дуже зручно е, цей приціл, крапка. Дякую підписникам, хто порадив мені.
Так, мені здається, що вони пішли на іншу сторону. Вже респаун у них. Так. Так, це Фамасик. О, бачили? Це що, двох одразу? А якщо б той е, праворуч не пуляв в мене, я б цих двох чувачків мінусунув е, одразу. Та капець, вони ззаду, чому ви мені не допомагаєте? Так, є. А як? Це що, АВМ-ка у нього була? Як він за ВМ-ки таке робить? О, бачили, як я заліз? О, дякую. Фу, там... О, це кулемет! Та капець! О, це йому пощастило, капець. Ну, одного чувачка я допоміг з кулемета мінусанути. Так, двадцять двадцять три, о, є. Це дуже круто для мене. Так, ну що, давайте подивимось, що. Так, а вже ж нічого не, мені не дадуть, але е, дуже непогано вийшло. Так, ну що, ось така сьогодні була швиденька каточка. Якщо вам сподобалось, як завжди, вподобаєчка, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю ось тут посилання, я граю Standoff два, ось тут граю Standoff два, сюди підписатися на канал, то ось тут граю ФНАФ. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!